Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Як людині з нуля почати гуляти онлайн хоча б першу тисячу доларів, правильно? А ну давай скрфе розонник. Ну давай я просто мій досвід згадаю. Я шукав взагалі, як можна дуже швидко зрозумів, що фізичні роботи чи робота на дядю це точно не мій варіант. Звичайно, на Мені краще не продати своє життя комусь і отримати за це якусь фіксовану зарплату, А мені краще мати об'єм роботи і наскільки добре я з неї справлюсь, стільки я і... Сам... З різних людей. Оце важливо зрозуміти. І в цьому напрямку ти потім дивишся. Ну давай я просто онлайн розберу, От на, на прикладі маркетингу. Я бачив бізнеси, яким потрібно розкручувати сторінки в соціальних мережах. Я такий, а чому цьому не навчитися, я можу стати експертом, і вони будуть платити мені гроші. Я цьому навчився. Перші клієнти, зрозуміло, безплатно були. Місяць-два я попрацював безплатно, потім вже почав брати гроші за це, розкручувати сторінки. Був нормальний результат. Їхні друзі питали, де ти цього маркетолога взяв. Появлявся мій контакт. Я починав працювати. Дуже просто. Поним? Не треба ніяких ні коледжів заканчувати, ні інститутів, нічого. Тобі треба знайти потреби Людей, які тобі треба закрити, і просто навчитися бути хоча б мінімальним експертом, щоб це робити. І Ти за це будеш отримувати гроші. Це набагато це важко людям зрозуміти, бо всі привикли, що я йду на роботу, мені платять. Це якась там стабільність. Тільки це стабільність з утра до вечора на когось працювати, і приходить домой, віддихнуть, може щось з дітьми поспілкуватися, і все. І е, на прикладі просто онлайн, ми ж от українцям, даємо змогу, виставляйте просто відео і будете це гроші. Вон, будь ласка, за посиланням в шапці профілю, До речі, є ця інформація.